Вітаємо вас. Все менше часу залишається до листопада, точніше до саміту ЄС Україна, що відбудеться у Вільнюсі. Ви здогадалися, що ми зараз знову будемо розмірковувати над темою: треба чи не треба Україні підписувати асоціацію з найзаможнішим нині союзом, політичним союзом і економічним у нашому світі. Отже, саме про це і будемо сьогодні говорити із нашими експертами. Вітаємо вас, Віктор Гречин. Для глядачів скажу, що пан Віктор, він є науковим співробітником Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Це місто Київ. І Вадим Штефан, наш земляк з Полтави, керівник аналітичного центру Бюро економічних та соціальних досліджень. Скажіть, будь ласка, панове, перш за все, ми зараз так багато чуємо по українському телебаченню, на відміну від російського, що асоціація ЄС і Україна це однозначно дуже добре. Ви прихильники саме такої однозначної точки зору? Будь ласка.
Ні, звичайно, ні. В якому сенсі ні? В тому сенсі, що підписання угоди про асоціацію, воно не є якоюсь панацеєю, так, від усіх проблем, що от ми підписали цю угоду про асоціацію, вже там на наступний день, там, умовно кажучи, завтра ми маємо розв'язок проблем в усіх сферах, там економіка показує там неймовірні рівні зростання там, і так далі, і так далі. Але, з іншого боку, угода про асоціацію формує певну, якщо так можна сказати, дорожню карту, вона формує певні критерії, певну стратегію розвитку для України. Можна сказати, що це комплексна стратегія розвитку. І цілі, закладені у цій стратегії, вони є хорошими. Вони, якщо будуть досягнуті, то можна сказати, що це буде великий прогрес і прорив для України. Але знову ж таки, досягнення цих цілей не є простим, як і будь-які зміни, вони будуть супроводжуватись певними проблемами, проблемами змін, тому що якщо певна система змінюється, то відповідно змінюються і якісь усталені зв'язки.
Отже, у вас, скажімо, не такий аж занадто оптимістичний настрій щодо підписання Асоціації Європейського Союзу з Україною у, як зараз модно казати, в короткостроковій перспективі. Довгостроково вас більше приваблює, наскільки я розумію.
Ну, хотілося б говорити, що ми не є оптимістами, а песимістами, ми намагаємось бути об'єктивними, тобто а вже там якесь емоційне забарвлення відсторонюватись від нього. Ну, ви правильно сказали, щодо короткострокової і довгострокової перспективи, як вам сказати, насправді, якщо подивитись на графіки узгодження в законодавстві сфері, то на найбільший такий удар, ну, якщо це таке негативне слово, ну, найбільша кількість законодавчих актів, яка має бути узгоджена, припадає саме на третій рік після підписання угоди про асоціацію. Крім того, якщо там дивитися на певні умови щодо утворення зони вільної торгівлі, тобто зниження митних ставок, там скасування всіх там захисних методів, скасування захисних цих заходів у торгівлі, такі як там захист експорту і так далі, то так само до третього року фактично вже там буде на таких якихось рівнях дуже низьких це все перебувати. Найбільший скачок в перший рік відбудеться, в перший рік після підписання, до другого, третього року фактично зниження відбудеться. Тобто третій рік він буде таким, можна сказати, найбільш.
Отже, якщо саміт відбудеться у Вільнюсі, завершиться підписанням угоди, то ви говорите про третій рік, це 2016, так, якщо рахувати.
Ну, там є такий технічний момент, тобто от, ми зараз очікуємо підписання, так, в Вільнюсі після саміту в листопаді. І потім після ще підписання має відбутися ратифікація. Підписання вона одним колегіальним представницьким органом, один орган вчинює цю процедуру. А ратифікація вона має бути вчинена кожним з членів, так, Європейського Союзу. Тобто це може зайняти певний час. Але знову.
Здається, 28 країн. Справді дуже <laughs> велика цифра.
Але так, я хочу зазначити, що насправді економічна частина угоди, там вона в абсолютній своїй більшості, там близько 90%, вона може бути попередньо застосована, такий навіть термін є, вже до ратифікації, після підписання.
Добре, пан Вадим, керівник аналітичного центру. Скажіть, будь ласка, от ви теж оптимістично сприймаєте однозначно можливість підписання, не можливість, а наслідки підписання Асоціації Україна-ЄС?
Ну, ви задаєте таке певне контроверсійне, можливе питання. Ми сьогодні провели круглий стіл, і я ще сам для себе після цього круглого столу вирішую, як думати. Ми організували, зібрали людей з області, представників бізнесу, влади, громадських організацій, які дали кожен своє бачення і Полтавщини, в тому числі там міста Полтави, Кременчук, сільського господарства, різних великого, середнього, малого бізнесу. Піднімалися питання абсолютно різні, і кожен ми побачили в експертному середовищі, серед представників, ну, скажімо, свої побоювання висловили і представники торгово-промислової палати, і митниці. По суті кажучи, я би так сформував своє, виходячи з цього, своє бачення, що насправді для Полтавщини, якщо брати більш близько до нас, то, напевно, нам потрібно буде досить серйозно попрацювати над ризиками, які виникають в певних напрямках економіки нашої області.
Отже, ризики будуть обов'язково. Найголовніше серед них, на ваш погляд.
Знову ж таки, сьогодні представник з Кременчука, який був у нас на круглому столі, він озвучив таку цифру, що від 60 до 90% експортного потенціалу цього нашого промислового міста, воно замкнуте на країнах Митного Союзу. І на сьогоднішній день ці країни стоять перед необхідністю, ці підприємства кременчуцькі, да, вони стоять перед необхідністю переорієнтації, але з іншого боку, була висловлена інша думка, що насправді ці кременчуцькі підприємства, якщо Росія буде відчувати економічну необхідність співпраці з якісним комплексом виробничим українським і, зокрема, кременчуцьким, так, то насправді і після підписання угоди про асоціацію, після початку реалізації зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, все-таки у нас залишаться ці контакти, і ми будемо працювати, будуть господарські відносини, які не розірвуться з росіянами, тому що це вигідно.
Нікуди вони від нас не дінуться.
Саме так.
Оптимістично. Добре, так чи інакше, от, наприклад, пан Вадим зараз зачепив питання нашого Кременчука, промислової столиці, як ми кажемо, серце Полтавщини, ну, доволі потужний промисловий центр України. Головна, скажімо, його одна із головних спеціалізацій цього міста – це машинобудування. І ось машинобудування, нема де правди діти. Наше машинобудування за своєю конкурентною спроможністю аж ніяк не може конкурувати з тими же ж товарами із тієї ж Німеччини. Отже, на ваш погляд, пан Вадим, що чекає от цю галузь, наприклад?
Віктор.
Я перепрошую, Віктор, так.
Так, ну от те, що мій колега говорив, Вадим, про те, що росіяни ну, нікуди не дінуться, це вже ви так інтерпретували. Я насправді з тим погоджуюся. От це якраз щойно наголошував на цьому на круглому столі. Ну, в чому є особливість? Особливість в тому, що в питанні наслідків підписання угоди про асоціацію з ЄС є економічний бік справи, який, зокрема, є предметом дослідження нашого інституту, ми намагаємося саме на економічних наслідках фокусуватися. Також є тут дуже великим, дуже значущим політичний аспект. Зокрема, цей аспект є дуже важливим в контексті Росії, заяв з боку Росії, дій і так далі. І ми знаємо, що на найвищому рівні політика Росії говорить, що їхній ринок буде закритий для України після підписання. Ну, тут треба сказати, що якщо вони на сьогодні наші товари купують, так, то тут не є жест доброї волі з їхнього боку, а значить, це для них економічно вигідно. Тобто Як суб'єкти господарювання послуговуються поняттям вигідно-невигідно, так, якби для них не було вигідно купувати там продукцію Кременчуга, то вони б цього не робили. Питання після підписання угоди про асоціацію, чому вони припинять це робити? Ну, були там певні спроби аргументації, там навіть Путін на найвищому рівні аргументував, чому не буде купувати Росія українські товари. Але знову ж таки, ну, я не бачу тут економічних підстав, щоб вони зачинили так свій ринок. Звичайно, може бути політичний аспект, і він особливо може бути небезпечним в перші роки, те, що ви кажете, перші три, коли намагаючись скористуватись цим дисбалансом, там, якимись там неузгодженостями, як то говорять, труднощами переходу, то, можливо, частково цей ринок буде закритий. Ну, але потім все.
Власне, коли говорять про те, що вигідніше навіть ця асоціація підписання угоди саме Європейському Союзу, тому що більш потужна у них, скажімо, експортний більш потужний потенціал порівнюючи з Україною. Тобто найближчим часом кажуть, що на тому ж ринку машинобудування, високотехнологічних товарів Європейський Союз тут всіх витісне і буде домінувати.
Угу. Ну, я вам хочу сказати, що от, якщо, так як ви зазначили, машинобудування в Україні перебуває на якомусь такому низькому рівні, тобто якщо воно не конкурентноздатне з ЄС, то ми маємо думати, чому це так відбулося, так, дослідити причини і також намагатися, можливо, спрогнозувати або простежити цей тренд, так, чому це так відбулося, як ми маємо зараз і що ми матимемо в майбутнє. Тобто, якщо зараз єдиний вихід для українських машинобудівників – це експортувати товари в Росію, так питання, якщо от зараз ми маємо ситуацію гіршу, ніж 10 років, там, чи 20, там, чи там говорять гіршу, ніж при Радянському Союзі, чи вона не погіршиться там ще через 10 років, вже Росія скаже, вибачте, ми не будемо.
Ну, добре. Пан Вадим, а взагалі у нас є час аналізувати вже? Здається, що Європа дуже далеко пішла щодо виробництва, ну, тих же товарів, побутових і машинобудування, високотехнологічних і таке інше.
Ну, тут є такі певні моменти, що, ну, якщо, наприклад, взяти Полтавщину, знову ж таки, і сільське господарство, то в валовому зборі, валовій продукції сільського господарства на сьогоднішній день враховується все. Враховується, от, ну, я так назву цифри, то, умовно кажучи, от взяти наш валовий продукт сільського господарства, це валовий 75% це рослинництво, 25% це тваринництво. Так от в тваринництво, наприклад, входить всі корови, які є в нас, ходять по Полтавщині. І ті, що знаходяться в агрофірмах, і ті, що знаходяться в якихось приватних фермерських господарствах, і навіть в тих, які бабусі доють вручну, і все це враховується з нашою статистикою, по суті кажучи.
Звичайно, питання виникає до якості певних видів продукції, якщо це от, до тих моментів, як це відбувається. І вже питання до нас, як до споживачів, чи можемо ми споживати ту продукцію, яка не є якісною. І, можливо, слід відмовлятися нам від, ну, якщо так знову ж таки говорити, в Радянському Союзі, то молоко не здавали вручну видоєне на молокопереробні підприємства. Використовувалися машини доїння, це були прогресивні методи. І зараз це абсолютно стандартний такий в усьому світі крок, до якого зараз стимулюються українці.
Ну, це молоко, яке власноруч доять селяни у своїх присадибних господарствах, його ще називають в народі жива копійка. Вони саме завдяки цьому нині виживають, тому що робочих місць на селі дуже мало. Якщо європейські стандарти будуть справді впроваджувати у нас, і, до речі, зараз ми поговоримо, наскільки ми повинні, зобов'язані їх впроваджувати, то щезне ця жива копійка.
Да, тут правильне таке побоювання з приводу того, що з чим буде займатися ця людина, якщо щезне ця жива копійка. Але давайте подивимося іншим боком. А якщо вона буде продовжуватись, да? Якщо вона буде продовжуватися, і куди, якщо знову ж таки взяти наші молокопереробні підприємства, я не говорю про всі, але досить часто це молоко, воно не йде на виробництво якісного там, кефіру чи молока, воно йде на там, казеїн і такі подібні сировину. І знову ж таки воно стає сировиною для знову ж таки тих розвинених європейських країн. Тобто тут підготовка, куди це стане перед державою питання таке, куди дівати ті надлишкові трудові ресурси, які виникнуть так чи інакше, да? Як боротися з певними моментами соціальними, які можуть виникнути.
Ну, власне, і як боротися, якщо вже на те пішло.
Да?
Пан Віктор, як на ваш погляд, все ж таки, якщо ми говоримо, що можливо зростання безробіття, можливе банкрутство підприємств, які працювали, ну, скажімо, не дуже прогресивно, що от з цим робити у найближчій перспективі?
Звичайно, банкрутство можливе, але ця сторона має два питання. Так, з одного боку, можливе банкрутство, а з іншого боку, можливе також створення нових робочих місць, зумовлено, зокрема, притоком прямих іноземних інвестицій, яких спільних, так, з ЄС проєктів в різних сферах. І, в принципі, це є частиною тих труднощів переходу, про які ми говорили. Тобто,
Тоді, можливо, навіть якась ми можемо зараз дати якусь пораду нашим глядачам, які за нами стежать. От раптом підписуємо ми у Вільнюсі, ну не раптом, а таки підписуємо у Вільнюсі асоціацію з Європейським Союзом. І треба перелаштовувати свої, скажімо, бізнес-проекти на новий лад. От що ви можете тут порадити їм? От до чого готуватися нинішнім бізнесменам?
Саме бізнесменам чи...
І бізнесменам, і підприємцям, і великим в тому числі. До чого їм готуватися прямо зараз? Що б ви їм порадили?
Ну, це, звичайно, залежить від специфіки бізнесу підприємців, чи вони орієнтовані на експорт, чи вони орієнтовані на внутрішній ринок. Ну, тут, знову ж таки, якщо повертаючись до теми молока, так, насправді ніхто не заважає там якомусь дрібному фермеру, ну, я принаймні не бачу перепон там продати десь там молоко на якомусь там ринку Кременчуга. Так? Ну, а якщо він, звичайно, вже там хоче десь там здавати продукцію там великим переробним компаніям, там, що піде на експорт, звичайно, тут треба дотримуватись там санітарних, там фітосанітарних заходів, так званих вимог. Ну, для підприємців, котрі орієнтовані на експорт, так, звичайно, їм треба зважати на ризики, тобто, котрі виникають, особливо якщо вони мають основним своїм партнером експортним Росію, тобто треба якось, ну, не знаю, домовлятися, з іншого боку, якось налагоджувати своє виробництво з тим, щоб досягти відповідності з технічними регламентами в Європі, так, з тим, щоб вони могли свою продукцію вже продавати на європейський ринок.
Ну, я хочу сказати, що продукція молочна Європейського Союзу, вона вже є в наших супермаркетах. Це, перш за все, високоякісні сири. І вони вже більш-менш конкурентноспроможні. Якщо буде підписана асоціація, відповідно зменшаться митні бар'єри для цих європейських товарів, перш за все якісних. Якщо вони ще будуть дешевими, і ясна річ, що вони перемагатимуть на нашому ринку.
Ну, я не знаю, яку ви саме маєте продукцію на увазі, просто багато, скажімо так,
Сири з Італії, з Франції, з Німеччини.
саме експортовані, чи, можливо, це от якісь там є компанії з іноземними там інвестиціями, якісь там Вімбільдани, вони мають виробничі потужності.
Експортовані, експортовані. Саме експортовані, саме оттуда.
Ну, окей, так, вони, звичайно, будуть більш конкурентоспроможними, так, за рахунок зниження цих митних тарифів. Але
Такі сільське господарство для Полтавщини, я ще раз підкреслюю, дуже важлива галузь, вона у зоні небезпеки нашого товаровиробника перебувають вони, так, пан Вадим, можна так сказати?
Ну, я скажу, от якраз я недавно спілкувався з міським головою Пирятина, ну, ви знаєте, Пирятинський сирзавод.
Так. Сумна історія з російським імпортом, імпортуванням.
Зараз сумна, да, тобто, не маючи ні угоди з асоціацією, ні з іншим, ні з митним союзом, да, Скажімо, наші товаровиробники, вони постійно зазнають якихось, скажімо, там від такого головного санітара Росії, і вони постійно знаходяться, зараз вони в неоплачуваному відпустці, ці робітники Пирятинського сирзаводу. І там виникла це цілий кластер, який там у них бюджетотворюючий в районі, в місті. І досить такі складні питання, от по Пирятину, наприклад, да? Це пов'язано, так що тут немає нічого такого. Звичайно, що, знову ж таки, я ще один момент, на який би зважив би, що треба робити, якщо, дивіться, якщо там підприємство, наприклад, воно виробляє там в Україні сир пармезан зараз, умовно кажучи, десь, да, то йому треба відмовитися від виробництва пармезана, тому що він виробляється в Італії, да, там, або там сир джугас хтось там литовський виготовляє, там, умовно кажучи, то цього не треба робити, і треба буде створювати свої власні автентичні українські марки, там, і щось таке. Тобто, звичайно, переорієнтація повинна бути. Але це крок до модернізації. Це крок до модернізації, по суті кажучи, нашого, ну, дещо, можливо, закостенілого вже суспільства.
Так чи інакше, от ми постійно повертаємося все ж таки, коли говоримо про асоціацію, ми завжди розмірковуємо у контексті експорта, імпорта. А от щодо внутрішнього ринку, що тут можна сказати наш виробник для внутрішнього ринку? От що тут можна?
Ну, можливо, перш за все, слід звернути увагу на те, що споживач буде більш захищеним, тобто зміни торкнуться також норм захисту прав споживача. Також матиме певні наслідки те, що законодавство в сфері інтелектуальної власності буде узгоджене з нормами ЄС. І це, з одного боку, гарантуватиме вищу якість продукції, так, більшу впевненість, захищеність для споживача. З іншого боку, це, можливо, там, на певні категорії продукції сприятиме підвищенню цін, так, на певні категорії продукції. Також буде більш там чіткою митна політика, так, і це також сприятиме більшій впевненості споживачів, більшій якості продукції на внутрішньому ринку. Ну, якщо це так в цілому, то а більш конкретно то говорити, можливо, по якимсь категоріям товарів, по якимсь секторам.
Скажімо, досвід Західної Європи, і не тільки Західної Європи, а взагалі західних країн, так званих цивілізованих країн, він свідчить про те, що все ж таки в їхній економіці найголовнішу роль відіграють невеликі корпорації, там ні той же Боїнг, ні той же Bosch і таке інше, а саме малий і середній бізнес. От у цьому плані, що ми можемо очікувати від асоціації?
Сьогодні, до речі, на круглому столі піднімалося питання. Ну, на жаль, в нас так люди впевнені в тому, що Максимально, ну це така загальна усталена думка, що вигоду отримують великі товаровиробники, експортери, і відомі, ну, наприклад, у нас в Полтавській області це ГЗК, там, отакі от. І не отримують жодного такої вигоди ці дрібні товаровиробники. Ну, з точки зору, от, знову ж таки, подивитися на сусідні країни, що ми там маємо. Після підписання в 90-х роках угоди про асоціацію Польщі, вона поступово реформувала свою країну, економіку, і ми бачимо структуру на сьогоднішній день економіки Польщі, що там досить високий рівень фермерських господарств, кооперативів, сільськогосподарських, виробничих кооперативів і висока кількість підприємств, які займаються, ну, там, в швейній промисловості, в там, трикотажне виробництво і так далі. Це ті, от у нас, якщо ви пам'ятаєте, це було і по Полтаві, і по Кременчуці, і Комсомольська трикотажна фабрика, всі ці підприємства, вони є там. Тобто через певний період воно там з'явилося, і зараз, на жаль, для нас, поляки, вони диктують певні свої, скажімо, такі торгівельні умови нам і поставляють нам ту продукцію легкої промисловості, яку, на жаль, ми зараз не маємо. На сьогоднішній день Україна має, і Полтавська область має великий потенціал, трудовий потенціал, велика кількість у нас людей незайнятих, які можна, створюючи отакі от активні суб'єкти господарювання в сфері швейного виробництва, трикотажного, там, тому подібне, кооперативи, звичайно. Знову, якщо ми говорити кооперативи, це захід, виробничі кооперативи. Міжнародний кооперативний альянс знаходиться в Швеції, наприклад, штаб-квартира, да? А у нас немає споживчої кооперації, по суті кажучи. Тобто це нам прийдеться відбудовувати, нам прийдеться рухатися до тих інституцій, які зараз є більш прогресивні в світі. Є вони і, звичайно, вони частково в нас були колись там кооперація якась, зараз нам це треба відбудовувати.
Для того, щоб рухатися у цей бік, зокрема розвитку кооперації, малого і середнього бізнесу і таке інше, наскільки ми готові законодавчо? Законодавчо і, можливо, психологічно.
Так, ну от в контексті того, що сказав Вадим, так і вашого запитання щодо середнього і малого бізнесу. От якщо так поставити запитання представникам цього самого середнього і малого бізнесу, наскільки добре вони почуваються зараз та, в цьому законодавчому полі, в реальних умовах ведення бізнесу, які є наразі в Україні, чи думають вони, що от щось може бути там ще гірше, чи в принципі вони очікують на щось на краще. Ну, от, а угода про асоціацію з ЄС, вона конкретно передбачає зміни у законодавчому полі, які, якщо говорити загалом, сприяють більшій прозорості, ведення бізнесу, більшій легкості, так, підприємницької діяльності. Є такий індекс легкості ведення бізнесу, Україна зараз там на дуже далеких позиціях.
Гірше Білорусі, я переб'ю.
Але це залежатиме від, ну, скажімо, поліпшення цього клімату від того, що ми ухвалимо закони європейського зразку, або від того, що ми психологічно, ментально готові до цього, чи ми ще не готові?
Я думаю, що це комплекс. Звичайно, така матеріальна частина – це узгодження наших законів з європейською частиною. Вона стосується там і законодавства по підприємництву, там і певної реорганізації політиці там, в сфері монополій, там і державних закупівель, там, зокрема, передбачено спільний на завершальних етапах спільний доступ до державних закупівель України ЄС, я вважаю, це дуже важливим моментом, котрий може сприяти знищенню корупції в цій галузі. Ну і, звичайно, психологічний, моральний фактор теж дуже важить, тому що, зрештою, все залежить від самих людей, від самих підприємців, так, чи будуть вони розвивати цей свій бізнес, чи будуть вони підприємливі там. І, зрештою, все залежить від людей. Але ми маємо гарну базу.
Угу. Отже, ми сьогодні говорили багато, доволі багато, до речі, про можливі ризики підписання асоціації з Європейським Союзом нашою країною, але ж все ж таки я думаю, що ви залишаєтесь так чи інакше прихильники саме такого кроку, адже бачите більше плюсів. Я правильно зрозумів вашу <laughs> сьогоднішню думку,
Якщо говорити про мене там не як про наукового співробітника, а просто як про людину, та, зрештою, як про наукового співробітника теж так, я вбачаю в цьому, безумовно, більше плюсів.
пан Вадим?
Я абсолютно бачу, що і навіть сьогодні, знову ж таки, на наш круглий стіл переключуся, навіть і люди старшого покоління сказали, що, ну, як то кажуть, позаді Москва. <laughs>
Дуже конкретно <laughs> вони говорять.
Отступать некуда.
Отступать нікуди.
Зрозуміло. Я вам дякую за ваші відповіді.
Дякую.
Дякую шановним глядачам за те, що ви стежили за нами. До побачення.